Друзі, Volkswagen Passat NMS, дорестовий, лампочки H7, галоген, Osram, плюс 150%. Це чиста Америка. Світло у нас отаке. Це наш галоген, як ви розумієте. А тут вже пішов процес. Так. Приблизно от таку картинку можемо для себе фіксувати. Камера не зовсім ідеально показує, тому що дуже багато бликів. Бликів. <laughs> Ну, така у нас фара, у нас була скло відполіровано, відшліфовано та заброньовано. А світло ми потім вам покажемо. Це я шуткую, звісно. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Passat NMS або Volkswagen Passat Америка. Це машина з тотально поганим світлом. Як ми це прокачаємо і для кого ми робимо цю машину, зараз розкажемо. Власник цієї машини один з відомих блогерів по Passat NMS. Ну, як це оказалось, що він ще й наш підписник. І він давно дивиться наш канал і собі так собі підготував план дій. Потім до нас звернувся, поспілкувалися раз, потім він приїхав, потестували лінзи і порівняли з тим, що є. Він сказав, хочу. Дуже цікавий приклад, що людина хоче максимально мінімального втручання у фари. І наше відео прокачка саме таких фар галогенових, як, ну скажімо, 99% усіх користувачів, буде направлена на те, ми покажемо, як це зробити максимально простим чином. Таким чином, як ви при бажанні зможете собі самостійно зробити. А може і не зможете. Подивитесь, поміркуєтесь, дивіться до кінця, буде цікаво. Погнали! Ну і для того, щоб порівняти те, що ми зробимо з тим, що є, ми зараз беремо наш люксметр і заміряємо показники світла для того, щоб було зрозуміло, навіщо взагалі все це робиться. По-перше, стекла знаходяться в такому досить тяжкому стані, заматусовані, і за рахунок того, ви зараз подивитесь на стіні, у нас є розфокусоване світло. У нас світлотіньова межа така досить така затерта. Це, скажімо, момент, який буде нам потрібно вирішити, тому що якщо ми встановлюємо лінзи, ми будемо встановлювати bi-LED лінзи, вони усі мають потужність світла досить високу.
І якщо ми не вирішуємо питання з стеклами, а які це варіанти? Або їх відполірувати, відшліфувати і накрити бронеплівкою, або поміняти на нові стекла. Як то буде, подивитись далі. Тому скло – це фільтр, і скло – це причина нашого засліплення зустрічки. Тому якщо ви хочете встановити собі LED-лампочки потужні, або хочете встановити лінзи, прийміть до уваги, що стеклами треба зайнятися. Давайте подивимося, що у нас на стіні. Як мені сказав Олександр, власник машини, що у нього стоять лампочки Osram плюс 150. Ми бачимо в гарячому п'ятні 410 люкс. Це максимально потужне світло, яке я знайшов. Ну, звісно, що цього мало. Якщо у нас проїжджає машина з свіжою, з нормальним галогеном, це приблизно інколи буває там 1000, 1200, 1300, інколи 1500 люкс. 1200 – це середнє. Тут 400, це, звісно, це мало. І ще один величезний мінус, до якого взагалі неможливо звикнути. Це американське формування світла. Як ви бачите, у нас світотіньова межа, якщо ми подивимось, вона у нас майже рівнесенька. І про що це каже? Коли ми навіть підвищуємо потужність світла, і у нас не підсвічується узбіччя. І тому, коли ми їдемо з швидкістю 80-90 плюс, то у нас виникає відчуття дискомфорту. Це американські фари, до цього звикнути не можна, тому, звісно, якщо ми вже це робимо, подивитися, як у нас зміниться картинка в цілому, як ми будемо робити, все по черзі, погнали. Я спеціально не накриваю нашим номером номер Олександра, тому що ця машина – це самий справжній стенд. В цій машині все прокачано, наскільки це взагалі можливо. Всякі приколи, підсвітки, регулювання, дуже багато збільшений функціонал цієї машини. Олександр про це може розказувати часами. А ще це можна подивитися в нього на відео. І, наприклад, от гарний приклад зараз ще у багатьох, скажімо, власників американських автівок питання і проблема з красними повторювачем поворотів. Олександр все це розібрався досконало. Друзі, саме головне, що Олександр показує, як це можна зробити власними силами. І це тому в нього зараз більше 10 тисяч підписників, при тому, що цей канал орієнтований чисто на NMS. Тому у кого NMS, раджу підписатися. Дуже, звісно, дуже багато класного, конкретного контенту.
3, 2, 1.
Одна сторона вже зібрана. Це наш галоген, як ви розумієте. А тут вже пішов процес. Так. Приблизно от таку картинку можемо для себе фіксувати. Це наш галоген. Галоген давайте без скла поміряємо, скільки у нас з'їло скло. О, дивіться, скло у нас з'їло, ну, 2/3 з'їло скло, тому що 1400 люкс, 1400 люкс це у нас на нашому галогені. Уявіть собі, 1000 люксів з'їло просто скло. Давайте подивимося, що у нас тут. Дивіться, 6500 люкс. Це потужність нашої лінзи без скла. От приблизно така різниця. Сюди ми теж встановили світлодіодну лампочку білесеньку. Далі подивитись, як воно буде вже виглядати по факту. Така машина і попередній результат. Так, а ну все ближнє і дальнє. Ближнє, дальнє. О.
3, 2, 1.
А зараз саме цікаве, то, що зазвичай скривають, не показують, не дорозказують. Показуємо, що вас може очікувати, якщо ви зберетесь робити це самостійно. Так, наші фари. Фари в роботі. Це розібрана фара, яку ще ми, умовно кажучи, не чіпали руками, а це вже прокачана на бі-LED. Бі-LED 2,5 дюйми, маска аера. Тут у нас встановлені отакі аледовські, отакі аледовські світлодіодні лампочки. Ну і відповідно в дальнє світло ми встановили отаку мікросвітлодіодну лампочку, тому що повноцінна, скажімо, нормальна, потужна лампочка сюди не стає. Але не поміняти лампочку, скажімо, галогенову, прокачати світло фар скрізь і не поміняти ці лампочки на, ну, сучасні, то воно буде жовтим світити і все виглядати, все буде псувати, умовно кажучи, картину. Знову ж таки, буде два дальніх. Дальні у нас тут залишаються, плюс лінза у нас bi-LED, тому как би, тут, відповідно, ще буде, крім, скажімо, ідеального світла на ближньому, ще буде відкриватися шторка і працювати дальнє. ДХВшка прикольна, коштує как би дуже-дуже недорого, має гарантію рік, що, в принципі, досить непогано. Ну і, в принципі, отаке. Плюс у нас будуть потрібні обманки. Отак от обманки у нас тут вже встановлені. Це у нас різьба, на різьбу встановили, все жорстко стає. Гайку затягнули, гайка не Не розкручується, питань в цьому немає. Ну і плюс от у нас діодна лампочка вже встановлена на штатне місце. Всі кришечки у нас от таким чином пимс так зачиняються. Все чітко, все красиво і буде все чудово. Так що світло, попередній тест показав, що без скла ці у нас 1400 люкс, це у нас потужна Osram плюс 150 лампочка видала, а тут у нас ця лінза на ближньому показала 6,5 тисяч люксів. Ну, от якось такий результат.
A few moments later.
3, 2, 1.
Так, друзі, оцінюємо результат. Bi-LED лінзи вже встановлені у нас на замість галогенової лампочки ближнього світла. Встановлена LED-лампочка на дальнє світло і встановлені лампочки ДХВ теж LED. Дивимось, отак це виглядає. Машина пройшла холодний запит. Вмикаємо ближнє. Були зашліфовані, заполіровані та заброньовані самі стекла. Стекла оригінальні. Отаким чином це у нас виглядає зараз. Так, ну, ідеальна світотіньова межа. Світло яскраве. Зараз поміряємо, скільки воно у нас в цифрах. Головне, що такі фари, при тому, що вони дуже яскраві, вони нікого не будуть засліплювати. Це принципова умова. Давайте подивимось, що у нас тут по цифрах. Але це фактично вже прогріта лінза. Маємо 4,5 тисячі люкс на ближньому, так, і дальнє. О, так і дальнє. Супер. Виглядає все дуже прикольно. Все біленьке. Все як це у нас відповідно до часу, в якому ми живемо. Так. О, клас. Клас, клас, клас. Так, друзі, підводимо підсумки. Дякувати Богу та власнику цієї машини, що машина в нас залишилась. Зараз темрява вже на вулиці, і ми виїдемо і подивимося, як ці фари будуть світити. Перше, що хотів би сказати, що нові стекла, які ми приготували, ми їх встановити не змогли. Тобто, по-іншому сказати, не захотіли. Ми повернули те життя рідні стекла. Ми їх відшліфували в ноль, відполірували і накрили бронеплівкою. Зараз вони виглядають от насправді як з салона.
Бі-лед лінзи встановили, як показали, далі встановили, ДХВ встановили. Зараз поміряємо на стіні і подивимось реальну яскравість, яку ми отримаємо плюс. Було у нас 410 люкс, а де ось скільки у нас зараз вийшло. Люксметр – це ідеальне мірілово. Будь-якої нашої інформації, яку ми видаємо, тут цифри, які неможливо обманути. Ну, по-перше, оцініть, будь ласка, світло. От маємо ідеальну світлотіньову межу. Ну, воно світло виглядає як в якомусь там GTI. У нас була машина трошечки бита в морду, тому фари, ну, лінзи трошечки, якщо її відрихтувати і так, то буде ідеальна світлотіньова. Тому трошечки вони такі от у нас грустні. Давайте подивимось. Без малого 4000 люкс – це з урахування того, що ці фари вже пропрацювали і вийшли на свою робочу, скажімо, потужність. Стартова була приблизно там 5-5 з копійками, зараз просіла на 4600, 4800. Але це чесна цифра, на яку може розраховувати власник. І давайте ще подивимося, яке у нас далі. І от таке дальнє. Ближнє. Дальнє. Напишіть свій коментар, чи подобається вам світло, чи не подобається. А ми зараз виїжджаємо на вулицю і дивимося, як це виглядає в реальних умовах. По мінімальним підрахункам яскравість світла у нас виросла в 10 разів. Я, мабуть, і нічого не буду коментувати, просто дивіться світло, яке у нас вийшло.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.